Таємні ігри повертаються. Epic Games не зраджує своїм традиціям і напередодні нового року готує для нас роздачу щонайменше 15 ігор у своєму магазині. На відміну від стандартних щотижневих роздач, ці ігри приховані до самого останнього моменту, що додає інтриги та змушує гравців з усього світу гадати і обговорювати, що ж потрапить у роздачу цього разу. Мене звати Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про формат самої роздачі та критерії, за якими відбираються ігри, а також ви зможете взяти участь у розіграші на поповнення балансу Steam. Тож найкращою підтримкою з вашого боку буде підписка на мій канал і поширення цього відео серед своїх друзів, щоб вони теж встигли отримати круті ігри у свою колекцію абсолютно безкоштовно. Перша таємна гра відкриється вже 12 грудня і, ймовірно, роздаватиметься до 19 грудня. Один із прогерів створив скрипт, який підбирає ігри за кольоровою палітрою, і, виходячи з отриманого результату, нам можуть подарувати один із цих тайтлів. Але особисто я ставлю на роздачу платного контенту до якоїсь безкоштовної гри, наприклад, Genshin Impact. Оскільки минулого року роздача таємних ігор розпочалася аналогічним чином. Потім, починаючи з 19 грудня по 2 січня, нам роздаватимуть по одному проекту на день. Тобто у вас буде рівно 24 години, щоб забрати безкоштовну гру у свою бібліотеку. Нагадаю, що це можна зробити навіть через мобільний телефон, просто зайшовши у свій аккаунт на їхньому сайті через будь-який браузер. Тому про початок кожної роздачі я робитиму пост у своєму телеграм-каналі, а також зніматиму шортс. Ну а останню таємну гру можна буде забрати з 2 по 9 січня, після чого продовжаться звичайні щотижневі роздачі, де назва наступної безкоштовної гри буде відома заздалегідь. Зазвичай серед таємних ігор трапляються невеликі, але якісні та відомі у вузьких колах проекти. Однак серед них з'являються й великі AAA ігри, такі як Control, Death Stranding, GTA 5 та інші. Якщо зайти прямо зараз на головну сторінку магазину Epic Games, ми побачимо таймер до початку роздачі та, так би мовити, постер у вигляді подарункової обгортки. У період з 19 по 22 рік на постерах були приховані символі підказки, які робили процес їх розгадування дійсно захопливими та цікавим. Однак, починаючи з 23-го року, такі елементи, на жаль, прибрали, і зараз основний акцент зроблено на кольорі стрічки та фоні постера. Проте і тут є суперечливий момент, оскільки на кількох постерах роздачі 23-го року все ж з'являлися невеликі підказки, тож як буде цього разу, поки що невідомо. Але в будь-якому випадку будемо намагатися їх розшифрувати. До речі, у червні цього року в базі даних Epic Games стався масовий витік інформації, завдяки якій було виявлено багато неанонсованих проєктів, включно з портом The Last of Us 2 для ПК, новою грою Turok, Remnant 3 та багато іншим. Найважливішим для нас з вами є те, що завдяки цьому витоку відомий інсайдер billbil-kun періодично публікував список таємних ігор. Але тепер, як ви, мабуть, вже зрозуміли, розраховувати на такі речі не варто, адже Epic Games оперативно закрило доступ до таких даних, що робить майбутні роздачі дійсно таємними. Збираючи різну інформацію для цього відео, я знайшов кілька цікавих фактів. По-перше, подібні угоди щодо роздачі ігор зазвичай укладаються задовго до проведення акції, тому таємною грою, ймовірно, стане вже відомий нам проект, який, скажімо так, пройшов свій пік популярності та продажів.
По-друге, незалежно від кількості розданих копій тієї чи іншої гри, кожен розробник отримує фіксовану грошову компенсацію. По-третє, у роздачі можуть бути присутні ігри, яких немає в магазині. GTA 5 свого часу була чудовим тому прикладом. Четверте, не варто забувати, що розробники з більшою ймовірністю погодяться роздати свій проект безкоштовно, якщо у них скоро вийде нова гра, або якщо у ній присутні внутрішньоігрові мікротранзакції, які зможуть залучити нових донаторів. На завершення хочу згадати роздачі для підписників PlayStation Plus, оскільки якщо загуглити інформацію про те, які ігри вони отримували з 21 по 24 рік, ми побачимо, що деякі з цих тайтлів нам вже роздали в Epic Games. Також, якщо ви регулярно дивитеся мої відео, то знаєте, що компанія Amazon щомісяця роздає якісь ігри для підписників свого сервісу Prime Gaming. За аналогією з PlayStation Plus, багато з них рано чи пізно також роздавалися в магазині Epic Games. Тож, якщо ви знаєте ще якісь сервіси з отримання ігор за підпискою, можете взяти їх на замітку. А якщо ж ви тільки зараз починаєте забирати ігри з роздачі в Epic Games, то в описі до цього відео я залишу посилання на сайт, де ви зможете переглянути список усіх безкоштовних ігор, починаючи з 2018 року. Спочатку, звісно ж, можете пустити скупу чоловічу сльозу, а потім ознайомитися з ним детально, оскільки не виключено, що деякі з цих проєктів будуть роздаватися повторно, серед яких, наприклад, може бути Kingdom Come Deliverance, оскільки в лютому виходить друга частина, і таким чином розробники можуть мотивувати гравців до її покупки. Ще вдалося зібрати статистику загальної кількості розданих ігор. Чим більше їх від конкретного видавця, тим вища ймовірність того, що нові роздачі від нього можуть з'являтися і в майбутньому. Якщо комусь цікаво ознайомитися з повним списком, то він буде за посиланням в описі. Виходячи з минулорічних таємних ігор, я б не радив вам завищувати свої очікування. Ймовірніше за все, серед 15 таємних ігор буде лише близько 2-3 ігор AAA рівня. Решта ж проєктів будуть на рівні інді. Але в будь-якому випадку будемо вірити, так би мовити, в новорічне диво. Що стосується розіграшу на поповнення балансу Steam, то його суть полягає в тому, що вам потрібно стати найкращим прогнозистом у цій роздачі. Для цього переходьте за посиланням в описі на цю анкету, після чого вводимо свою пошту, посилання на свій YouTube канал і контакти для зв'язку у разі вашої перемоги. Ну і найважливіший пункт — це написати назву 20 ігор, які, на вашу думку, будуть присутні у роздачі. Подати заявку можна до 18 грудня 17:00. Переможець визначатиметься за найбільшою кількістю вгаданих ігор, а якщо таких учасників буде декілька, то все вирішить рандомайзер. Щодо підсумків, то відео з ним буде опубліковано в моєму телеграм-каналі на початку січня, тож обов'язково підпишіться. Ну а якщо додивилися до цього моменту, то, по-перше, дякую, а по-друге, разом із роздачею таємних ігор у магазині Epic Games також стартує новорічний розпродаж. Окрім стандартних знижок від розробників, нам ймовірно видадуть знижковий купон, де за кожну транзакцію, що відповідає умовам акції, нам видаватимуть новий купон замість поточного, і так до нескінченності. Тож можна закупатися іграми на повну програму або настільки, наскільки дозволяє ваш бюджет. Нагадаю, що ви можете підтримати мене і мій канал, указавши тег автора Epic Games під час купівлі чого-небудь у їхньому магазині, а також у Fortnite чи будь-якій іншій грі, де є така можливість. Для вас це декілька кліків, а для мене невелика Підтримка для створення подібного контенту. До речі, якщо ви хочете отримати ще більше ігор у свою колекцію безкоштовно, то рекомендую до перегляду ось ці відео. Ну а з вами був агент Габена, будемо на зв'язку.